Відволіктися та відновити душевний спокій. У першому добровольчому хірургічному шпиталі військовослужбовців навчають гончарству.
Нам треба зробити кульку. Цю штуку треба відцентрувати. Пальчиком шукаємо центр, де він там є, відчуваємо, де він є там. Бо якщо він буде, щоб палець так от не ходив. І углубляємося майже до самого дна. Потім ми легенько розширяємо, робимо площину дна. Тепер цю масу нам треба підняти догори. Ну і тепер робимо собі, що ми забажаємо.
Перше власноруч формує виріб з глини Віталій Саніцький, військовослужбовець з Тернопільщини. Він добровольцем вступив до місцевої тероборони, а згодом відправився боронити країну в найгарячіших точках. Перебуваючи на нулі, їх з побратимами накрила артилерія. Тоді, пригадує Віталій, отримав контузію.
І я в той день отримав ще одну контузію. Я так хлопців витягав, що по мені ще раз прилетіло. Потім по госпіталях трошки, але нічого мені не допомагали.
Уже 2 тижні чоловік реабілітується у шпиталі і тільки тут зміг знайти для себе спокій у сеансах психологічної терапії, які проходять у закладі доволі часто. Цього разу його неабияк зацікавив процес ліплення.
Ну, важко, тому що в мене рука одна не працює. Цікаво на 100% цікаво. Дуже заспокоює, дуже це, ну, відволікає від якихось таких проблем, що постійно в голові. Дуже відволікає.
Поки одні займаються ручною ліпкою, інші вправляються за допомогою гончарного круга.
Трошки притискаємо легенько і піднімаємо догори. Не спіша.
Опанувати гончарство – справа не з простих, зізнаються військовослужбовці. Проте тут головне бути зосередженим і вільно володіти руками. Як це робить 29-річний Зіновій. Він на такому занятті вже вдруге. Каже, для нього такі сеанси бувають корисніші, аніж розмови з фахівцем.
Психолог мені ще більше робить погано, бо він мене наганяє опять на ті всі мислі, на ті всі думки, які, ну, звідтам, та. І я ще більше починаю нервуватися, і мені аж погано, скажімо так, від того всього. Коли я займаюся з думками своїми наодинці, то мені легше. От так як зараз.
Глинотерапію проводять для військовослужбовців гончарі з благодійного фонду «Франко Опір». Володимир Рожнов каже, реабілітаційні заходи проводять ще з 2015 року. І вони є одним із найефективніших методів відновлення.
Я був свідком багатьох чудес, в тому числі і пан Віталій, коли у людини немає, ну, скажімо, рухомості у руках, в пальцях, і вона під час от занять вона просто відновлюється.
І я це багато разів бачив, і тому я можу сказати, що ефективнішого способу тяжко знайти. Ми, рухаючи пальчиками, просто масажуємо свій мозок, от і все. Ми через тактильність відновлюємо наші зв'язки нейронні, їх нові створюємо і так далі.
Наступне заняття гончарі планують провести вже наступного тижня. Там вже кожен військовий зможе обрати для себе сам, що саме сформувати. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.